Мені все не подобається в армії, абсолютно, це не моє. Понад 6 років я керував містом. Я кулеметник. Ми піхота, і цим я абсолютно пишаюсь. Я зайця з піпетки годую. <laughs> Ви мені говорите, що я жорстким став. Це вже боєць нашого кулеметного взводу. Якщо хтось каже, що хай мери політики воюють, то скажіть, от я бачила Сашка Цебрія, він вже воює. <laughs> Можете ставати і поруч з ним і воювати також за Україну. Цебрій Олександр, українець, на сьогоднішній день виконує обов'язки командира кулеметного взводу роти вогневої підтримки 58-ї бригади 2-го батальйону. Служу, воюю, захищаю Україну, бороню від ворога. Роблю все від мене можливе для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Взагалі для мене було дуже багато таких табу, чим я знав, що я ніколи не буду займатися. Я знав, що я ніколи не буду військовим. Зараз я служу в війську. Я був абсолютно проти тату. Я набив собі тату, групу крові, коли почалася війна. Я вважав, що в гори йдуть тільки сумасшедші люди, але я також був в горах. Я полюбив гори всім серцем. Тому не можна ніколи ставити якісь такі, не знаю, якісь такі планки, що це я робити не буду. Життя воно таке непередбачувано, все може бути. Військовим я не планував бути. Я не військовий, і зараз я вважаю, що я не професійний військовий, я не бачу кар'єри військового. Мені все не подобається в армії, абсолютно, це не моє. Але я маю бути тут, бо ворог на моїй землі. І я вважаю це правильно. Одразу після школи я почав займатися бізнесом. У мене є до цього, так би мовити, хист. Я створив не одне підприємство, потужне підприємство. Свого часу я був засновником і директором великого транспортного підприємства. Я керував підприємством, на якому працювало 300 осіб, було понад 150 транспортних засобів. 10 років я керував цим підприємством, потім став депутатом міської ради. Потім сталося так, що почав виконувати обов'язки міського голови, потім пішов на вибори, став міським головою і понад 6 років я керував містом. Але коли в 22-му році почалася війна, для мене варіанту іншого не було. Я б ніколи в житті не виїхав би за кордон, ніколи в житті не переховувався там би від служби в армії, ніколи в житті. 24 лютого о 10 годині ранку я вже був у військкоматі, вистояв ту чергу і сказав, давайте мені зброю. І на ніч я вже заступив на летовище, ми почали охороняти летовище. Так почалась моя служба в Збройних силах України. Я вступив до лав тероборони, і перші люди, які зайшли на той об'єкт, де базувалася тероборона, це був я з моїми друзями. Потім через 4 дні я вступив до Збройних сил І в частину, яка в нас базувалася саме в місті Умані, де я прослужив, якщо не помиляюся, півроку. Потім перевівся в бойову частину, я написав рапорт, сам написав рапорт, бо в тилу я не хотів сидіти. Я написав рапорт по проведенню бойову частину, перевівся в бойову частину. І з того моменту я служу в бойовій частині. Півроку після, як я написав рапорт на бойову частину, я травмував, дуже сильно травмував коліно, мені робили оперативне втручання, мені зробили операцію, і я міг списатися з армії, але я навіть на це не думав і зараз би не думав, ніколи в житті б цього не зробив. Я продовжив службу і зараз я тут. Коли був перший бій, навіть не скажу. Він був 100%, але коли був перший. Але були яскраві такі події. Коли брав полоненого, це був яскрава подія. Коли відбивали штурм потужний росіян, це також була яскрава подія. Коли розбирали мінами нашу позицію, багато є таких подій, які я не буду навіть озвучувати, тому що це таке моє-моє і глибоко воно десь в мені. Не просто про це говорити. Важко втрачати друзів, побратимів. Важко бачити, коли ти не можеш комусь чимось допомогти. Це дуже важко. Я кулеметник. Ми піхота, і цим я абсолютно пишаюсь. Ми тримаємо рубіж оборони на саме цьому Донецькому напрямку. Надзвичайно важлива робота кулеметника в зоні відповідальності нашої бригади. Це надзвичайно важливо. Кулеметник може як підтримати наступ, так може зробити все для того, щоб припинити наступ ворога. Він може розібрати легкоброньований транспортний засіб ворога. Він може пошкодити в тому самому танку там оптичні прилади і виведе його з ладу. Я дуже вперта людина і, ви знаєте, в мене дуже-дуже занижена планка страху. Тому не професія військового, бо це дуже так голосно звучить, а можливість захищати Україну, це країну і боротися з ворогом, тут для мене немає нічого такого, сильно складного. Я до цього морально був готовий. Щодо стати кулеметником, мені це було цікаво, проходив відповідне навчання. Це не так важко. Робота кулеметника це може опанувати будь-хто, я так вважаю. Нічого тут складного немає, і я пройшов там відповідні вишколи, був на декілька разів на полігонах, потім було перше бойове чергування, і все, і так і пішло. На сьогоднішній день я керую кулеметним взводом, але не скажу постійно, через день я заходжу на наші нульові позиції. У мене там є певні завдання, які навіть і не стосуються роботи кулеметника, але я їх виконую. Завдання дуже багато. Я з ними справляюсь, я так надіюсь. Наприклад, одного разу, вийшовши з позицій, я підняв питання, що наші позиції абсолютно руйнуються швидше, чим їх солдати, які там знаходяться, можуть відновлювати. Якщо пройде так, ще через місяць ми абсолютно втратимо позиції, у людей не буде укриття. У бійця повинно бути бліндаж, в нього повинно бути укриття від скидів, в нього повинна бути та сама траншея, окоп вузький, де він міг би зберегти своє життя і здоров'я. Тому я підняв питання, що потрібно відновлювати наші позиції, бо через місяць у нас їх абсолютно не буде. На що мені сказали: Олександр, ви маєте великі організаційні здібності, ми даємо вам людей, і давайте починайте з цим щось робити. З того періоду практично кожну ніч я заходжу на лінію, на наші нульові позиції, і ми відновлюємо це все. Працює бригада людей, які відкопують траншеї, які перекривають бліндажі в два наката, з мішками, з піском, роблять все для того, щоб зберегти здоров'я наших бійців і життя також. Давайте я вам розкажу про сьогоднішню мою ніч. Ми зайшли на позицію, яка переходила з рук в руки багато разів. Вона встелена орками, які не забирають своїх. На тій позиції також є наші хлопці, які загинули, і ми фізично їх не могли звідти вивезти, тому що це безпосередньо близько коло ворожих позицій. Туди намагалися декілька разів зайти наші хлопці-розвідники, але їх зустрічав шквальний вогонь ворога, вони отримали поранення і відходили. Ми ночами ходили туди, ми з групою людей ходили туди протягом місяця, вночі відкопували там позиції, щоб нас не бачив ворог. Ми місяць це робили і через місяць завели туди людей. В період того, як ми відкопували ці позиції, ми натикались на тіла. На тіла наших хлопців, пікселів. Що будемо робити? Кажу, ми поки відкопувати їх не будемо, давайте ми зробимо позицію, а потім ми всіх наших хлопців обов'язково заберемо на нашу територію і дамо можливість рідним їх поховати. Сьогодні вночі ми відкопали хлопця. Відкопали хлопця, він лежав на спині, в нього були зв'язані ноги і в грудях в нього було 4 кульових отвора. Він був поранений, але йому зв'язали ноги і його дострелили. З дрона спостерігали, як це було. Це було 4 місяці тому. А поруч лежав в мультикамі орк, який його застрелив. Його СПВшкою в спину потрапила наша СПВшка, його розібрало на двоє, от вони лежали поруч. Хлопця нашого ми відкопали, привезли на наші позиції. Орка ми відкопали, я затягнув його в канаву, ми його там прикопали. Як можна відноситись до людей, які прийшли на нашу землю, вбивають полоненого зв'язаними ногами в груди? Що можна думати про тих людей? Як можна до них відноситися? Багато раз таке було, що ти на позиції і ти не знаєш, як воно буде. Ти бачиш, що лягають міни, лягають поруч, і ти не знаєш, наступна міна, де вона ляже, чи вона ляже поруч, чи вона ляже саме там, де ти є. Тому, коли ти виходиш з позиції і немає втрат, і всі живі, здорові, це дуже позитивна емоція. Дуже-дуже. Це, можливо, сама позитивна емоція. Дуже позитивна емоція в мене була, коли ми йшли по мінному полю, мій побратим Капоне, він став на міну, йому відірвало ногу, ступню. Нас було троє, це була ніч, безпосередньо ми були близько коло ворога, ми були десь за метрів 400 від наших позицій.
Ми вийшли за наш ноль, були там. І я його волік. Позитив, коли я його доволік в нашу траншею. Ви знаєте, це дуже позитивна емоція. Позитивна емоція, коли я потім через дня три приїхав до нього в лікарню. Він плакав, дякував, що ми врятували йому життя. Має бути щось, що тебе відволікає від цього повсякдення. На нашій позиції вийшов заєць. От ми зараз годуємо цього зайця. У нас є гуска, яка висиділа, їй підклали яйця курячі, вона висиділа курчат. От ми цим займаємося. У нас є кусок клапоть города, де посадили там якусь городину, хлопці посадили. І це нормально. І це дуже нормально. У мене, наприклад, я ніколи не думав, я почав писати якісь пости в соціальних мережах. Мене це відволікає, мені це допомагає також. Я багато з ким спілкуюся. Це дає мені якийсь такий, ну, більше такий заряд емоційний, позитивний. Це допомагає. Я зайця з піпетки годую. <laughs> Ви мені говорите, що я жорстким став.
Нелюди скидають на нас скиди запалюваною сумішу. Горять поля і згорає все живе, все, що є на них. До нас на позиції прийшло таке зайчиня. Це вже боєць нашого кулеметного взводу. Ми його постійно годуємо. В день 3 рази по 4 отаких шприца молока. У нас немає зайчачого молока, немає також коров'ячого. Але те, яке маємо ЗСУшне, тим ми його годуємо. Апетит у нього нормальний, росте добре. Коротше, воювати нам немає коли. <laughs> Це якийсь куточок юного натураліста, а не кулеметний взвод. <laughs> Апетит у нього такий, як треба.
Заяць зі мною спить в спальному мішкові. Я тільки прошу побратима, щоб вони його, не дай Бог, не навчили моркву їсти або качани гризти, бо я тоді в спальному мішкові з ним спати не зможу, я буду боятися. Оце. Маленький такий, як в руку влазить. Саме головне, що моркву не гриз, а так все нормально. <laughs> Я просто мега як змінився. Став я гіршим чи став я кращим, я не знаю. Але я став іншим. Це 100%. Це вам скаже кожен. Хто хоча б раз був на нулю, він вам скаже те саме. Я ніколи не буду миритися з певними речами. Я з ними раніше не мирився, а зараз я ще більш категорично до цих речей. У мене стало менше відтінків. У мене стало менше сірого, у мене стало менше там ще різних відтінків. У мене стало більше білого і чорного. От воно або холодне, або гаряче. Або біле, або чорне. От в мене сірого стало менше. Розумієте? Я менше буду йти на компроміси зараз.
Абсолютно менше. Скажу більше, навіть, можливо, абсолютно не буду йти ні на які компроміси. Я думаю, що більшість військових так поділять мою точку зору. Країна в режимі війни повинна жити по іншим правилам. Вона повинна жити, що половина людей, ті, хто можуть, вони воюють, друга половина працює на тих людей, які воюють. І всі спільно дають єдиний результат. У всіх повинен бути спільний знаменник – це перемога. Зараз я такого не бачу. І те, що зараз є там певні речі в цьому законі, що ті там звільняються від мобілізації, ті там, якщо ти там займаєшся там розведенням верблюдів чи ще там чимось, то ти там не будеш служити у війську. Та це неправильно. Дивіться, тут все дуже просто. Ми закінчуємось. Ми закінчуємось. Люди отримують поранення, люди гинуть. Хтось повинен приходити нам на допомогу, на зміну. Якщо цього не буде відбуватися, просто прийде такий час, що не буде кому заступати на позиції. Я вам скажу більше, ніхто з моїх знайомих, кого я знаю, військових, да він не хоче виходити на позиції. Не хоче. Але він виходить, бо треба. Обов'язково повинна бути демобілізація, обов'язково повинна бути ротація. Ну ми ж не роботи всі. Ну тут роботів нема. Кожна людина, в неї є якийсь період, що вона може воювати, може бути тут, а потім вона не може. В неї тухнуть очі, в неї втрачається мотивація. Вона абсолютно не реагує на я бачив таких людей. Це сильні, вольові люди, але після определеного якогось так певного періоду, ну, це вже не воїн. Це вже не воїн. Ним вже повинні займатися вже психологи, проводити певну реабілітацію. А йому на зміну повинен хтось прийти. Бо сьогодні я стою на кулеметі, завтра ви повинні стояти на кулеметі, потім ще хтось. Ну, кулемет повинен постійно працювати, а не чекати, який в мене емоційний стан. Це нікого не повинно цікавити. У ворога є безліміт по їхній біомасі. У них є безліміт по їхньому озброєнню. У нас цього всього немає. Ну, давайте тоді в якийсь інший спосіб приближати нашу перемогу. Давайте будемо розумніші. Давайте будемо всі разом над цим працювати. А не робити так, що одні там плачуть, інші скачуть, одні воюють, а там лопають ресторани, а ті там наживаються на тій війні. Це ненормально. Це ненормально. Бо це може призвести до того, що потім після нашої перемоги буде соціальний вибух. Я також цього не хочу. Ви знаєте, мені дуже подобалась Україна зразка лютого 22-го року. Тоді ніхто не думав про те, що можна красти на війні. Тоді ніхто не думав, що треба тікати десь за кордон. Тоді ніхто не думав, що можна запроваджувати якісь корупційні схеми і заробляти на загиблих, на війні, на крові, на бійцях. Тоді ніхто про це не думав. Тоді було все чесно, тоді було все правильно.
Ви знаєте, в мене ностальгія за тою Україною. Чи подобається мені зараз ця Україна, що зараз? Ні, вона мені абсолютно не подобається. Мені не подобається дуже багато речей, з якими я не буду ніколи миритися. І після закінчення війни, і не тільки я, я думаю, багато людей, які пройшли через війну, через смерть, бачили це все, вони не будуть з цим миритися. От я буду в лавах тих, хто буде змінювати нашу країну. Я її буду міняти 100%. Не за те гинули мої побратими, щоб ми потім сиділи, спостерігали, що відбувається в країні. Хтось буде пити, хтось буде там займатися своїми справами, хтось буде лікувати свої рани. Я вважаю, що це не так. Ми повинні робити все для того, щоб змінити цю країну. Ми заслуговуємо жити кращим життям. Тому я обов'язково буду боротися. І боротьба моя буде продовжуватись і після війни. Я переконаний, що ми переможемо. Як, коли, в якому форматі це буде відбуватися, не можна загадувати, це покаже час. І наявність у нас того чи іншого ресурсу, перш за все людського ресурсу, фінансового ресурсу, озброєння, допомоги партнерів. Це все складові нашої майбутньої перемоги. Я переконаний, що воно так і буде. Весь світ повинен зрозуміти, що ми воюємо не за Україну. Ми воюємо зараз за весь світ. Це боротьба не проти росіян, це боротьба проти всього злого, всього нелюдського, всього тоталітарного, всього людожерського. От ми воюємо зараз проти цього. Зараз потрібно всім нам допомагати. Тому я зрозумів, що життя моє змінюється, і я повинен це зробити. Це мій шлях, який я вибрав, я його буду йти, я його пройду. Мене ніхто не зіб'є з цього шляху. Абсолютно ніхто. Я вважаю, що зараз повинні пройти фундаментальні зміни після нашої перемоги, і люди повинні обрати на чолі держави, парламенту, місцевих рад, повинні стати і люди патріотичні, які підтвердили своїми діями в період війни тим, що вони реально за Україну. От тільки так. Для мене, наприклад, мірило кожної людини на сьогоднішній період, чим він займався в період з 24 лютого 2022 року до сьогоднішнього дня. Що він зробив для нашої перемоги? Він може не воювати, він може працювати, він може донатити, він може підтримувати в соціальних мережах Україну. У нього повинні бути погляди проукраїнські. Він повинен не заробляти на смертях людей, він повинен пришвидшувати нашу перемогу. Якщо він робив хоча б щось переліченого, я йому протягну руку. Якщо він просто заробляв на смертях людей, це мій лютий ворог. Всі повинні думати про перемогу, не тільки військові і їхні родини.
Всі повинні думати про перемогу, про майбутнє України. Мене мотивує злість до ворога, дуже мотивує. Навіть не відчуття помсти, а відчуття справедливості, яке повинно бути. От я переконаний, що воно повинно наступити. От ми всі, хто тут, хто в тилу працює на перемогу, ми наближаємо цю справедливість. Я не буду говорити пафосних слів перемогу, ми наближаємо справедливість, бо так буде справедливо. Ворог, агресор повинен отримати по зубах. Якщо хтось каже, що хай мери політики воюють, то скажіть, от я бачила Сашка Цебрія, він вже воює. <laughs> Можете ставати поруч з ним і воювати також за Україну. А якщо серйозно, нема різниці, ким ти був в минулому житті. Ти був там мером, видатним політиком, чи ти там був бізнесменом. Я знаю багатьох людей з великими статками, з спортивними кар'єрами, ще з іншими речами, які реально воюють. Які реально воюють, які не сидять десь в глибокому тилу, в Івано-Франківську, в ТЦК, а вони реально воюють. Це залежно не від того, ким ти був і скільки в тебе нулів на банківському рахунку. Це залежить тільки від того, ти людина чи ти не людина. Ти українець чи ти не українець. Пафосні, можливо, слова, але ти патріот чи ти не патріот. От тобі байдуже чи тобі не байдуже Україна. От для мене ці речі, вони чогось вартують. Певні політичні діячі, вони своїми діями нівелюють все те, що є цінне особисто для мене. Але це абсолютно не значить те, що я поміняю якісь свої принципи чи світогляди. Ні, я їх не зміню. Ми змінимо політиків, але я не зміню світогляди. Якось так. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Бережіть себе.
Щось допомогти вам? Каменюку можете прийняти.
Да, камінюку можна.
<laughs>
Бачите, прямо я думаю, да, напевно, що треба занести, бо вони сидять.
Забрати ці стільчики? Давайте я візьму.